Вітаю всіх. Е, Путін готує концерт миру на двадцять четверте серпня, на День Незалежності. Концерт миру. Починають вже запрошувати е, з відомих, знаменитих, відомих е, артистів на цей концерт. Давайте подивимося, що задумав Путін. Що це буде за концерт, що планується і в що це все може вилитись. Да? Що він задумав, що задумав Путін. От дивіться, зараз ще лютий не закінчився, а він уже на серпень планує концерт. Що це буде за концерт? Що він планує? Давайте дивитися, що скаже ТАРО. А планує башню він. Він буде міняти стратегію, тактику, він буде аналізувати і змінюватиме він все під свої бажання, під свої хотілки. Щось, якісь хотілочки він, він задумав якісь хотілочки і задумав по башні удар. Удар, нанести удар, але це продумано все. Вираховано, просчитано, проаналізовано до мельчайших подробностей уже зараз. Башня, трі, трійка мечів. І велике-велике бажання це зробити. Що саме? Давайте спробуємо розгадати, що, можливо, задумано. Що задумано? Башня, трійка. Обнулитися. Злізти із... Дуже велику він вежу собі вибудував в своєму житті. Дуже високо, високо заліз. Далі вже лізти не можна. Далі вже він розуміє, що треба котитися вниз, обнулятися з цієї башні. Задумав обнулення. Пам'ятаєте, я робила розклади, що, можливо, цього Леніна з мавзолея можуть винести, а може там поряд поставити п'єдестал, але ляже туди Василіч. Так от обнулення по башні – це удар, це обнулення, це вежа. Щось, щось, щось задумано. Задумано таке, що буде обговорюватися людьми, на слуху буде, на слуху. Це вже вирішено і остаточно, причому вирішено. Але після удару буде у нього обов'язково сонечко, почнеться інший етап. Після обнулення він обнулиться, але дивіться, він починає від нуля, а тут уже у нас дев'ятнадцятий старший аркан. Він починає нове, щасливе життя, новий період після удару.
Ну, щось таке чудне, не знаю, подивимося. Обнулення в своєму домі. А чи правда він збирається? Можливо, він збирається на цьому концерті е, красиво, да, під час концерту оголосити, що він йде з посади, можливо, йде. Ну, як Єльцин. Я устал, я ухожу. М, Це буде преподнесено для людям. Це дуже сильно сколихне людей всередині е, країни, дуже сильно сколихне. У кожного будуть е, е, свої думки, кожен буде, ну, зрозуміло, да? Тобто дуже сильно сколихне е, щось всередині Росії, ну, всередині країни. А дивіться, він як сонечко. Він іде для того, щоб е, от, продовжити м, досить, досить е, такий приємний для себе, да, ось дивіться, приємний, приємний для себе, да, по сонечку, по дев'ятки мечів, все, він свою місію виконав і він іде. Слухайте, то він може навіть піти. Ну, неодноразово мене падало, що він у двадцять п'ятому може піти. От він оголосить, що він все. Я устал, я ухожу. Ну, давайте ще глянемо. Обнулення і башня о, в своєму домі. Продумано. Ну, тут уже, ну, якщо зараз уже, ясно, що продумано, тому що зараз уже, уже е, запрошують, організовують цей концерт. Безвихідна, тупікова ситуація у, у активних бойових діях в Україні. У нього безвихідна тупікова ситуація в активних бойових діях в Україні. Треба йти. Можливо, навіть буде, дивіться, вихід з України. Можливо, він виведе війська з України. Можливо, не зря мені снився сон, що хвиля накочується, хвилину чи де- декілька секунд побурлила і швидко на Ростовську область е, відпрянула. Да? Тобто, дивіться, дуже, це, це швидка карта. Швидка карта. Мо- Ну, щось готує. Ви розумієте? <clears throat> Закінчення війни. Можливо, він оголосить, що місія виконана. Все. Е, Повертаються люди, да, люди повертаються в сім'ї, да, поверта- повернення війни немає, всі повертаються, все. Тут бойових тупікова ситуація. Все, далі будемо вирішувати без війни. Ну, вже, можливо, на цей період до, до серпня місяця щось таке буде відбуватися. Я думаю, що досить, досить, знаєте, цікаве, що може бути. Е, Складена зброя. Безвихідна ситуація, складена зброя.
В перспективі на майбутнє планується. Щось залишилося сами. Да? Вихід, вихід з України. Дивіться, дві карти, які говорять про вихід з України. Україна. Вихід, вихід. Пішли. Пішли з України. Ну, може, щось, щось намічається цікаве, да? Щось, може, намічається досить цікаве. Вихід з України, подивіться, ще раз погано видно. Дивіться, от Україна, да, карта України, вихід, вихід. І це вихід назавжди. Знаєте, коли ця карта падає, то коли або людина йде, да, людина йде назавжди. Ну, мається на увазі, покидає. Якщо розлучення, то все, вони більше не зустрінуться і так далі. Якщо не виходять з України, то вони вже сюди більше ніколи не повернуться. Ви розумієте? Мені весь час падають, падають такі карти, і я багато разів говорила, що якщо цей раз Україна вистоє, виб'є русаки, ну, росіянців, да, із своєї території, то вони вже ніколи більше не повернуться в Україну. Ну, цікаво. Цікаво, щось готується. Вивід військ, можливо. Що? Що готується? Давайте ще подивимося. Що? Чому? Чому зараз анонсований цей концерт миру? Чому? Тому що мир буде, дивіться, тому що все буде завершатися. Вихід. Слухайте, а може правда, що станеться таке, да, що їх заставить, загонить їх, дивіться, загонить їх у тупікову ситуацію, дивіться, да? Ось карти, які випадають їм. Щось зможуть їх загнати в таку ситуацію, що вони підуть з України. Подивіться, вони йдуть з України. Тому що Вищий суд, складеться ситуація Вищого суду для них. Може, він щось відчуває, можливо, йому Трамп щось сказав, можливо, не знаю. Але падає мир в перспективі, в майбутньому, в перспективі падає мир. Ну, подивимося. Я весь час говорю, що я от відчуваю, що двадцять п'ятий рік буде доволі доленосним у цій війні. Він буде доленосним. У двадцять четвертому році створили умови для України, для виходу росаків, росаків. А двадцять п'ятий, можливо, буде досить доленосним для України. Ну, то хай так і буде. Ось ці три карти так взагалі мене просто шокували. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.